Привіт, шановні аграрії! Сьогодні ми розберемо одну з найактуальніших тем – що краще – ґрунтове чи листове внесення мікродобрив. Якщо ви хочете досягти високої врожайності, цей вибір має ключове значення. Почнемо з ґрунтового внесення мікродобрив. Цей метод дозволяє підтримувати екологічний баланс ґрунту, а також забезпечує рослини необхідними елементами вже на ранніх стадіях розвитку. Наприклад, у США активно практикують внесення мікроелементів у ґрунт разом із комплексними добривами, які містять не лише азот, фосфор і калій, а й мезо- та мікроелементи. Але є нюанси. Для ефективності добрив потрібна достатня вологість ґрунту, адже без неї мікроелементи не розчиняться і не стануть доступними для рослин. Як приклад, добриво чи дивогран на основі курячого посліду – чудовий варіант для збагачення ґрунту мікроелементами. Тепер про листове внесення мікродобрив. Цей метод дозволяє швидко доставити потрібні елементи безпосередньо до рослини. Особливо це ефективно при дефіциті вологи, адже добрива не залежать від стану ґрунту. Наприклад, марганець 55 чи залізо 30 ідеально підходять для таких умов. Листове підживлення особливо потрібне на культурах, які швидко реагують на дефіцит елементів. Наприклад, бор для соняшнику, сірка для зернових або цинк для кукурудзи. Для кукурудзи рекомендую ґрунтово внести цинк на старті, а в фазі 7-8 листків провести листове підживлення препаратами цинк 140 і бор 140. Що вибрати? Обидва методи мають свої переваги. Ґрунтове внесення підходить для стартового забезпечення, але потребує вологи для ефективності. Листове ж дозволяє оперативно коригувати дефіцит і швидко допомагати рослинам у критичні моменти. Рекомендація від агрономів. Комбінуйте обидва підходи для максимального результату. На початку сезону забезпечте ґрунтове внесення, а під час вегетації проводьте листове підживлення у критичні фази. Для найкращого ефекту використовуйте мікродобрива в амінохелатній формі, такі як елф зернові, амінохелат чи елф соняшник, амінохелат. Друзі, нехай ваші посіви будуть здоровими, а врожаї – рекордними. Якщо потрібна консультація або замовлення добрив, звертайтесь. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.